На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла добра.
Зворушує мелодію скорботи, в уяві тридцять третій постає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках.
А смерть сновида знов людей чатує, тенева розставляє смертні скрізь, нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз.
Давно не чути голосу людського, ні кішок, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніло, їх знайде.
Чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серцем з болем промовля.
Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю, хліболюди, в достатку Україна хай живе!
шостого листопада вся Україна вшановує пам'ять про жертв Голодомору. Тож схилімо голови перед мільйонами закатованих синів та доньок, які загинули у цій страшній трагедії. Засвітимо свічки, тим самим засвідчивши, що ми пам'ятаємо про них та шануємо пам'ять про цю страшну трагедію.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов проклятий оживе рік тридцять третій, голод, голод.
Кожну четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодоморів з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки і масових штучних голодів з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік і тисяча дев'ятсот сорок шостий по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки.
Українці пережили три великих голоди. Переживають голодну смерть і сьогодні, перебуваючи в умовах російської окупації.
Голодомор – геноцид проти українського народу, результат спеціально організованого комуністичним керівництвом штучного голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, що спричинив загибель мільйонів людей.
Голодомор в Україні тривав сімнадцять місяців, з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року до листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року. За різними даними загиблих від чотирьох до семи мільйонів людей, хоча історики вказують про десять-одинадцять мільйонів загиблих.
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні помирали сімнадцять людей щохвилини, тисячу людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч людей щодня.
Упокорення голодом стало інструментом закріплення влади сталінського режиму, ліквідації верстви українських селян-господарів і перетворення їх у безправних колгоспників.
Голод найболючіше вразив дітей. Вони виявились найменш захищеними. Смертність за деякими підрахунками сягала п'ятдесяти відсотків загальної кількості померлих.
Закон України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий рік по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік був визнаний геноцидом українського народу.
Хвилина мовчання сльозою горить, пронизливий струмом, немов оця мить, щипає за душу, бере за живе і дзвоном тривожним у серці гуде.
Я бачу той розпач безсилих людей і погляд голодних дитячих очей. В долоні затиснуті п'ять колосків грінців і вирок жорстоких катів.
Я чую той стогін крізь щільність років, крізь спогадів тугу померлих батьків, у вічність нестиму сторінку сумну про жертв геноциду пам'ять святу. Нехай світло з нашої свічки буде знаком скорботи по невинно вбитих. Нехай наш клас сьогодні стане храмом пам'яті тим, хто був невинно замучений, знищений, пішов у небуття, не дожив, не долюбив, не доспівав свою пісню. Хай для всіх людей доброї волі ця хвилина скорботи стане актом поминання і перестороги. Хай подібне не повториться ніколи.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих.
День жалю, день скорботи печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, що став тінню в голодні роки.
Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лесі ріки, стогнуть душі, мов серце народу, проросли забуття колючки.
Поміркуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватися хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку в пам'ять свою занести.
Моральний обов'язок держави та суспільства перед минулим та наступним поколінням пам'ятати про кожного, хто загинув від голоду, і передати пам'ять про цю трагедію.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
Запалимо свої свічки та вшануємо пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання.
У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало двадцять чотири людини, щогодини тисяча чотириста сорок, щодня тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят. Чотири з половиною мільйонів українців загинуло за два роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя.
двадцять восьмого листопада Україна вшановує День пам'ять жертв Голодомору, наймасштабнішим з яких був голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років, організований радянською владою. Внаслідок геноциду українського народу за допомогою масового штучного створеного голоду загинуло, за різними даними, від семи до десяти мільйонів людей. День пам'яті жертв голодоморів відзначається щорічно в четверту суботу листопада. Традиційно в цей день громадяни відвідують, відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не заріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стонуть з тої днини і благають: українці, донесіть страждання і біль голодної країни, бо ми ж теж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житом проросли, щоб голоду не знали люди вічно. Геноцид проти українців тисяча тридцять другого років, тисяча дев'ятсот тридцять третіх років. Помста за нашу свободу. двадцять шостого листопада о шістнадцятій нуль нуль запали свічку пам'яті разом з усією Україною.